Сядь зручно або ляж, розслаб плечі, відпусти щелепу. Ти вдома, ти в безпеці. Заплющ очі. Відчуй, як повітря входить і виходить. Нічого не треба змінювати. Ти просто тут. Зробимо дихання. Вдих повільно, м'яко. Видих ще повільніше. Вдих, я жива. Видих. Я втомлена, і це нормально. Вдих, я мама. Видих, я теж людина. Скажи собі подумки або вголос: я не ідеальна, я справжня мама. Мені важко і заслуговую на підтримку. Я роблю все, що можу. Моя втома не робить мене поганою мамою. Я вчусь, я росту, я вже є любов. Якщо приходить біль, вина чи сором, просто скажи: я вас бачу, але зараз я обіймаю себе. Я можу зробити інакше завтра, а сьогодні я відпускаю. Уяви, як ти береш себе, змучену, роздратовану, розтріпану і ніжно притискаєш для грудей. Обіймаєш себе, як маленьку дівчинку. Ніхто не сварить, ніхто не тисне, тільки тепло. Ти в своїх обіймах, ти вдома. Зроби ще один глибокий вдих, подякуй собі за ці кілька хвилин і скажи: я дякую собі, я важлива, я повертаюсь до себе. Коли будеш готова, повільно відкрий очі.